А пам'ятаєте той період, як у нас пару тижнів був сухий закон, типу, що не продавався алкоголь? Хто пам'ятає цей період, поаплодуйте. О, всі такі, о, о. Добре, а поаплодуйте, кому було все одно, бо вдома були нормальні запаси алкоголю. Ну.
У мене був нормальний запас, але його не хватило, бля.
Блін, я ніколи не забуду, як до мене якийсь там кент дзвонить через пару днів і з такою прямо от обідою каже: все, піздець. І я такий думаю, ну що? Остання пляшка. І я такий, блін, чувак, та типу, це то взагалі, типу, все одно. Бо в мене нема запасів, в мене не було бару, тепер теж нема. От, ні, ну, бо я просто не сильно фанат алкоголю. От.
Так, ти за Шахтар ти казав.
Ні, я не сильно, да, я не сильно фанат алкоголю, особливо, якщо за нього треба платити. Да, і типу, що були різні ситуації. В нас, я пам'ятаю, як якийсь мужик з будинку знайшов пиво, і він пише в чат ОСББ.
Хтось буде допивати?
<laughs> Я лишив біля першого під'їзду, ще пів пляшки. Ні, і він пише, я візьму трошки пива, хто ще буде, і весь чат ожив. І писали такі люди, які ніколи в чат не писали навіть. Типу, то мені стільки, стільки літрів, я думаю.
У вас було в під'їзді 100 людей, але в чаті було 800. Просто зареєструвались нові.
Да. Я впевнений, що мужик пожалів, бо він думав, ну там ще літрів 10 привезу. І ми сказали.
От виявляється, цей сухий закон по-різному діє в Україні. Ми були в Сумах, там можна було продавати тільки по будніх днях, на вихідні не можна було продавати, до речі.
Да.
По-різному все діло. Години були різні всюди.
Ну, але ну, там у Львові був точно період, коли, ну, приблизно десь 2 тижні, коли не можна було взагалі, 2 чи 3 тижні, що не можна було алкоголь купити.
Ну так.
Я пам'ятаю, ну, ви, можливо, знаєте, що я люблю пити.
Ні, ну розкажи про це, так.
Чули таке, от.
Так, і я якраз втратив весь же свій запас, приблизно десь на день третій, четвертий, і,
А це приблизно скільки пляшок?
ну, 7-8, можливо.
Я не рахував. Пива.
Ну, ні. Ну і, коротше, горілка, віскі, коньяк.
Вина.
Ну, добре, без віскі.
І без коньяку. Скажи, як є.
У мене вдома немає алкоголю, а я хочу пити. І як будь-яка дитина, яка не знає, що
Алкоголь.
Візьми води, ну, не знаю.
робити, я дзвоню до баті, щоб мені якось батя поміг. І батя такий: є канали, блядь. Зробив.
І включив 1+1.
І там новина. Поки що не продається алкоголь. Все.
Коротше, я приїхав додому в Трускавець, і батя каже: дивися.
Ти аж так хотів бухати? Ти аж в Трускавець поїхав зі Львова під час війни, щоб...
Причому? Ні-ні, так ще й скажи, це було перший раз, коли ти так швидко приїхав в Трускавець. Ти ще ніколи так швидко не приїжджав.
Ну, я кажу до баті, кажу, ну що до чого? Батя каже, ну...
Ти на швидкий прям поїхав. <laughs> Похуй на зміну.
Коротше, я кажу, ну...
Він ще, знаєш, коли типу, швидка ж теж, ну, всім допомагає, він по дорозі ще захватив двох там алкоголіків, якихось, які хотіли випити, їдемо, хлопці.
І батя каже, яке тебе замовлення? Ну, типу, що тобі треба? Я кажу, ну, десь, може, 5-6 пляшок горілки. Батя такий усвідомив. Дзвонить до якоїсь подруги, і та подруга назначає зустріч на 17:00 біля, коротше, якогось там ларька.
Біля задніх дверей. Ми з батькою в 16:59.
Гарно вдягнуті.
В костюмах уже, да.
Да, просто.
З дипломатами.
І стоїмо, чекаємо.
З Кока-Колою, з запівоном.
В 17:00 стук в двері просто від нас. Треба було три рази постукати, паузу і ще один.
Три рази постукати.
Тоді ти знав, що це все.
І мелодію Single Ladies треба простукати було.
Ні, ні, треба було три рази постукати, пауза і сказати: "То ми!"
Та-та-та-та.
І Іра, відкривай, бля. Коротше, три рази, ще один, нам відкриваються двері.
Ну-ну.
Ми заходимо і, типу.
Чуєш, на блокпостах менше паролів, блядь.
Ми заходимо, і, типу, в магазині, який продає алкоголь, типу, просто немає виключеного світла, і ми, типу, з фонариком, ну, вибираємо ту горілку, яка нам потрібна. І в нас є всього 10 хвилин, бо за нами на 17:10 був наступний клієнт. Ще було важливо, щоб ми не пересіклися.
Це мені нагадує, це мені.